Ну, ви розумієте, чому так траплялося і чому зараз все змінюється, то треба сказати, що будь-який наратив, тобто розповідь, вона спрямована насамперед на свідомість людини. І всі ці ознаки Нового року, як ви сказали, це ж не просто пропаганда, це насамперед оця наративна історія, яку створювали під час Радянського Союзу. Новий рік набуває такого значення саме в трагічні часи, в 30-ті роки ХХ століття, в 36-му році, коли повернули ялинку і з'являються вже такі персонажі, як Дід Мороз, Снігурка. І тоді формується так званий новорічний стіл, де є салат олів'є, де є шампанське, де є ріжські шпроти і різні інші наїдки, з тим, щоб таким чином привернути увагу до таких знакових моментів, які пов'язані якраз з тим, що ви називаєте пропагандою. Це також пропаганда, візуальна пропаганда, пропаганда через ті чи інші свята. Вони також є розповідь, і люди запам'ятовують цю розповідь, вона стає вже традицією. І так традиція вкорінюється і для свідомості людини стає головним розповідачем, тим, який формує це уявлення про радість, про сміх, про щастя. І ви пам'ятаєте, ще одним атрибутом поступово з'явився також метод ворожіння, коли б'ють куранти в Кремлі о 12 годині, люди піднімають келихи шампанське і далі повинні бажання, чи інші бажання запам'ятати, щоб воно виповнилося. Зрозуміло, що це перегукується з давніми традиціями там на Різдво, коли було ворожіння, на хрещення ворожіння. І оце своєрідне таке вже радянське ворожіння під бій курантів. І зараз, навіть зараз, коли вже немає Радянського Союзу, люди навіть вже курантів цих немає, але вони вже вірять в певну магію 12 годин, яке є водорозділом своєрідним, межею між старим і новим роком, і люди це бажання для себе формують і посилають такі промінчики надії в майбутній рік. Це є також залишки, до речі, радянщини. Такого ніколи не було. Таке значення Нового року вже створює певну таку форму язичницького відношення. Це ж не є християнська, це не є те, що так чи інакше пов'язано з народною традицією, але також стає поступово традицією. І люди навіть в житті, хто не є прибічниками там спогадів про Радянський Союз, все одно для них там пахощі мандаринів або той же салат олів'є є ознакою особливого свята. Ну, свідомість, так, ви ж розумієте, свідомість, вона пластична, вона засвоює всі ці наративи, особливо коли вони стають першою інформацією, а переважна більшість людей отримують цю першу інформацію від своїх батьків. А перша інформація, вона найбільш ґрунтовна. Вона є базою для взагалі тих неусвідомлених рухів, коли людина очікує свята. І вже коли очікування свята стає більше, ніж саме свято. Ця метушня, оце пошук подарунків, і все це є якраз і тією самою першою інформацією, яка формує нашу психіку.